Тато казав, що вовки є.
Я або лично я їх не раз, пару раз бачила, або не всі дорозі.
А де бачила?
На полонині.
Не страшно було?
Ні.
Коли ти почала ходити в школу цією дорогою?
Шість років.
З років хто тебе повіз?
Брат.
З братом було не страшно? Як довго ти йшла перший раз? І скільки, за скільки часу зараз ти ходиш до школи?
сорок минут, а давно час половини.
Довкола смереки, природа, краса. Але це якщо ви турист, а не ходите щодня в школу. Півгодини вже біжу за дітьми, не дуже встигаю.
Котрим легко дається, вони то не цінять. А котрі діти, повірте, пройшла дитина дві години чи півтора години пішки, вона вже хоче бути в школі.
Села розкидані далеко по горах, ви бачите на вершинах гір, і туди доступ практично автобуса неможливий.
А яка дорога коротша тобі по часу? Та, що ти йдеш додому чи йдеш у школу?
Іду у школу, бо то йдеш дурі, а коли йдеш в то, звісно, не тяжело.
І вони майже не пропускають урок. Вони молодці. Хоча їм дуже важко.